двадцять дев'ятого лютого до рятувальників завітали мами з дітками загиблих героїв, щоб на власні очі побачити справжні пожежні машини, а ще тих, хто рятує життя. Спочатку рятувальники показали діткам техніку, на якій виїжджають на різні небезпечні події, та навіть дозволили посидіти в пожежному автомобілі і погасити умовну пожежу. Після цього маленьких хлопчиків та дівчаток очікував справжній сюрприз – маленька копія справжнього пожежного автомобіля з усіма деталями, включаючи двері, вікна, кермо, пожежні відсіки з обладнанням. Дітки на деякий час стали справжніми рятувальниками, доповідали по радіостанції про виїзд, включали проблискові маячки. Коли емоції трішки вляглися, дітки відвідали клас безпеки, що функціонує на базі головного управління, де не тільки вивчили правила, що рятують життя, а й весело та цікаво провели час. Гралися, малювали, переглядали мультфільми та вистави, розглядали та вивчали цікаві книжечки від ЮНІСЕФ.
Ми з нашими дітками, ну, дружини загиблих чоловіків, з дітками своїми відвідали рятувальників. Нам дуже було приємно, нам дуже все гарно сподобалося. Дітки були дуже, дуже у захваті, тому що вони такого, ну, кожен день не бачать, їм дуже було цікаво. Провели нас екскурсію на пожежних машинах. Потім ми відвідали клас безпеки, дітки дивилися гарні вистави, правила різні, як поводитися з предметами різними. Також дітки малювали, гралися, одівали форми рятувальників, їм було дуже цікаво, вони дуже всі гарні були. Ну і хочемо дуже вам подякувати за те, що ви нам зробили таку гарну екскурсію. Нам було приємно, дітки були дуже щасливі, веселі. Ну, все гарно, дуже сподобалось.
Рятувальники зробили все можливе, щоб маленькі дитячі оченятка стали веселими, адже вони ще такі маленькі, але вже зазнали болю втрати.